Пані та панове, ветерани та ветеранки, вітаємо на сьомому міжнародному ветеранському форумі «Україна. Ветерани. Єдність».
Тож сьогодні ми з вами упродовж дня поговоримо про вкрай важливі речі. Поговоримо відверто і на чистоту. З тими, хто щодня і щохвилини виборює найдорожче – волю, незалежність і справедливість, а ще мрії, надії та неодмінну любов.
Будь-яка нація, яка пройшла шлях трансформації, спиралась на ті чи інші ключові спільноти. В нашій державі такою спільнотою можуть стати саме ветерани.
Коли закінчується війна, повертаєшся зовсім інший, не такий, як ти йшов на війну. Війна змінює.
Розуміємо, що повернення до мирного життя після бойових дій – це непростий процес.
Сьогодні одне з головних завдань – забезпечити гідні умови життя.
Сервісна інфраструктура для захисників, запровадження нових послуг, діджиталізація ветеранських сервісів.
Об'єднувати всі зусилля до того, щоб кожен ветеран почував себе абсолютно на рівних, зручно в побуті, в роботі, в сервісах, в транспортах, всюди.
Говоримо про створення мережі доказової ефективної реабілітації.
Всі ми в безоплатному боргу перед кожним з вас.
Потрібно буде багато любові, багато справедливості, багато допомоги і взаємопідтримки.
Ми одне ціле, ми завжди були підтримкою, як на полі бою, так і в цивільному житті.
Ветеранів, ветеранок, членів родин загиблих, захисників, захисниць України, хто є в цьому залі, підніміться, будь ласка. Нас багато. І я хочу подякувати вам за те, що ми можемо спільно сьогодні створювати ветеранську політику. Дякую. Слава Україні!